Перші стануть останніми. Ми маємо зробити вибір. Хто ми? Чи ми ті, як той злодій, якого розпинали разом з Христом, який покаявся і увійшов у Царство Боже? Чи ті, які глузували з нього? Які ми? Ті, які розпинаємо себе, самі розпинаємо, йдемо за Христом і себе розпинаємо. Це що означає? Ми ізбавляємося від цього «я сам, я все знаю». Ми несемо цей хрест. Нести хрест – це, перш за все, робити вибір. Робити вибір в своєму житті. Чи ми з Богом слідуємо за Його заповідями, чи ми погружаємося в злі, ненависті і так далі. Бо Ісус сказав, Євангелія від Матвія, 10 глава, 38 вірш. «І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Ми маємо себе розп'яти. Чи ми оці, як зараз, та і зараз у нас теж таке саме відбувається. Чи ми ті, що знаємо краще, чого мені каятися, я гріха не зробив, те, що ми осудили, в нашому серці любові немає, так як коли розпинали Ісуса Христа, чи ми ті, хто розпинає Його? Коли розпинали Ісуса Христа, Євангеліє від Матвія, 27 глава, 41 вірш. Так само ж і первосвященники із книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти, коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Ось. Хто його розп'яв? Фарисеї, книжники, такі розумні, мені каятися немає в чому, я знаю краще, я гріха не зробив. Ті, в кого серце кам'яне, кого немає Духа Святого, ми маємо зробити цей вибір. Чи ми будемо такими релігіозними, які розп'яли, чи будемо тими злодіями, якими прийшли до нього втомленими, грішними і розкаялися в своїх гріхах. Покаяння – ключ до всього. Бо не всі ті підуть в Царство Боже, який каже ім'я Господи, Господи, не ті, а ті, хто покаються. І все, бо Господь, бо вони, як говорять, ми ж Твоїм ім'ям бісів ізганяли. Але за собою не слідкували, бо ми розумні, ми знаємо краще, чим Господь. То Господь Ісус каже, я вас не знаю. У Царство Боже перед вами підуть блудниці, вбивці. Чому? Бо вони покаються, вони визнають свій гріх. Амінь.